І з такою намазкою люблять бутерброди діти. А намазку приготували із секретної печінки. З якої і секретної. Смачний паштет із печінки приготуємо разом. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Та ще й потрібно взяти секретику якого дивимось відео. Ще потрібно буде взяти олію для смаження, вершкового масла для тушкування та дві столові ложки борошна, пшеничного борошна для панірування печінки. Печінку гарно миємо і Розрізаємо на шматочки. У нас свиняча печінка. Печінку нарізаємо ось на такі пластиночки і вирізаємо трубочки і поміщаємо її у будь-яку ємність. А ось і секрети молоко будь-якої жирності. Молоком заливаємо печінку і ставимо її у холодильник на 15-20 хвилин. Нехай вимочиться. А тим часом подрібнемо овочі та яблучко. Цибулю нарізали кільцями, морку кружечками і обсмажуємо це все на олії до мягкості, смажимо на середньому вогні. Змішуємо, перемішуємо в міст А через 2-3 хвилини додаємо подрібними яблучка. І ще смажимо хвилину дві. Ось смажили вже цибульку, моркву і яблучко розчинилося. Вже й печінка вимокла у молоці. Саме завдяки ось цьому секретику молоку вона буде ніжна, ароматна, м'якенька, без запаху специфічного. Процідимо печінку через друшляк. Розігріваємо сковороду, а печінку обмокуємо у борошенце. Печінку обсмажуємо з сторін на великому вогні. По одній віхлини із кожної сторони і обсмажили вже цибульку, морки і яблучко розчинулося. Поверх викладаємо обсмажену печінку. Перемикаємо вогонь на щонайменший. Абсолютно нічого не солює. Та й не додавали ще ніяких спецій. В цей момент будемо додавати. Спеції додаємо за смаком та за бажання, а солимо не ну, небагато. Печінка не любить багато солі. Додаємо копченої паприки меленої. Трішки сухого часничку та ще додаємо грудочку вершкового масла. Наливаємо грамів 100-120 кип'яченої холодної води, печінку накриваємо кришкою і тушкуємо ще 20-25 хвилин, тушкуємо на що найменшому вогні. Друзі, порадьте, а що ще додати у печінку, щоб ця страва стала ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Через 15 хвилин уже печінку можна змішати, перемішати і знову накрити кришкою, нехай ще трішки. Потушкується. Для охолодження поміщаємо печінку в будь-який посуд, а далі подрібнюємо чи через м'ясорубку, чи так як ми, ми печінку перетираємо блендером. Цей момент за бажання можна ще додати вершкового масла. Ми ж більше не додаємо. Найкраще такий паштет зберігати у скляних баночках. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Печінковий паштет. Можна зберігати в холодильнику до одного місяця, але він у нас довго не зберігається. Чому? Бутерброди із таким паштетом навіть люблять діти, бо паштет приготували із секретної печінки. Такі бутерброди зі столу зникають вмить. Не забудьте поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Одного з'їли бутерброда, а рука тягнеться і ще по одного.